тридцятитрьохрічний Павло з Хмельниччини. Раніше працював водієм та ремонтував автівки. А за рік до повномасштабного вторгнення приєднався до десантно-штурмових військ. Після лютого дві тисячі двадцять другого у складі Де Ше Ве виконував завдання на найгарячіших напрямках. Був сапером і водієм. Міновибухового поранення чоловік зазнав на Покровському напрямку. Через травму втратив зір.
Пам'ятаю вибух, пам'ятаю, як мене ще приводили в стабільне состояння, то есть, ще пам'ятаю, як я там руками своє лице пробував. Ну, то есть, і все. І вже тоді я десь більше місяця перебував в комі. І потім, що прийшов в себе, мені сказали, хто я, що я. Я почав згадувати, то есть, ну, всі події життєві. То есть, ну, то есть, саме перше, що то це сім'я, батько, мама, дружина, діти.
Павла оперували у Дніпрі, потім у Києві. Після місяця в комі його стан стабілізували і перевезли до Львова. Попри всі труднощі, Павло не втрачає сили духу. Каже, реабілітація поступово повертає йому впевненість у своїх силах.
Тоді були малі сили, зараз, то есть, окріп, ну, дай Боже, зараз, як би сказати, став вже, як би сказати, трохи повернувся в силу. Зараз більше сили до життя, тоді трошки було менше, але духом, то есть, в мене воно було однаково. Духом я був сильний, що тоді, що зараз. Надії не втрачаю, то есть, в будь-якому состоянні. То, що я зараз не бачу, це не означає, що я неповноцінний. Я зараз чую краще, чим хтось навіть бачить і чує разом.
Ерготерапевт Віталій Гриндус допомагає захиснику здобути нові побутові навички. Павло вчиться ходити з палицею.
Ну, це такий тільки перший етап реабілітації, коли він може орієнтуватися в межах центру та трошки ходити за межі центру. Далі потрібно йому буде вивчати тех-, різні технології, допоміжні засоби, такі як телефон, щоб за допомогою спеціальних покра-, програм покращити свою орієнтацію вже на вулиці.
У Павла троє дітей – старший син і дві молодші донечки. Дружина Юля каже, що навіть у найважчі моменти вірила, що разом подолають усе.
Ну, у нього взагалі-то сильний характер. Він сильний, він постійно як то відстоює, як то він по справедливості все. Все по справедливості, і він постійно вистоює свою думку. Він дуже сильний духом.
Попереду на Павла чекає операція з реконструкції щелепи. Лікарі кажуть, операцію запланували на весну, оскільки організму потрібен час для відновлення.